Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні у нас практичне заняття, і вам було дано практичне завдання. До моменту, як я записую відео, я вже впевнена, ви це завдання виконали. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися, діагностували, що сигналізує тіло, коли ви йдете. Покроково ви дивилися, наскільки ваші ніжки ставляться, стопи рівно, чи є завал в сторону, чи є завал всередину. Що це значить? Значить одне, що ваш організм перерозподіляє свою масу тіла, компенсуючи це нахилом вліво, вправо, в сторону, назад, вперед. І це було дуже гарно видно, коли ви присилали мені фото. На деяких фото ніжки хоч і стоять рівно, видно було, що одна ніжка має проблеми з плоскостопістю, друга не має. На одній ніжці точно було видно, от по пісочку, коли ви йшли, що вага тіла розподіляється на одну із ножок, тому що один слід легкий, другий слід з вм'ятиною такою серйозною. Багато хто з вас мені прислав, і я побачила, що у вас проблематика йде з тим, що ніжки справді дивляться в сторони. При цьому вага вашого тіла розподіляється невірно, і у вас іде великий напір на вашу п'яточку. А це, любі мої, б'є ваш поперек. Тому ті, хто ходить з стопами в розвалочку, знайте, ваш поперек, ваша поясниця буде дуже себе некомфортно почувати. Саме в такому положенні, що робиться? Оцей природний лордоз вигинається ще дужче, і ви починаєте ходити як качечка, випираючи попу трошки далі. Це дуже негативно впливає на іннерваційні зв'язки пояснично-крижового відділу, і у вас починають боліти ноги, тягти сідалічні нерви, боліти м'ясо по литкам. І більше того, в такому положенні дуже активно страждає ваш суглоб стегна, кульшовий суглоб. А ті, хто ходять у нас трошки ніжки дивляться всередину, так само розподіляється вага невірно, і в цьому випадку дуже активно починає боліти, що правильно, наші суглоби колінні. Саме вони починають боліти. Більше того, так як розподіл ваги тіла йде більшою частиною на ваші пальчики на ногах, тут починають і що? Видвигатися кісточки, у вас починає розтягуватися стопа, вальгус, да, деформація цієї частини. Ускладнюються проблеми, якщо це ще є кислоти, тобто це подагри і неприємні відчуття з тим, що стопа роз'їжджається. Це поперечне Вибачте, це продольне плоскостопія. Тому, мої рідненькі, саме маса тіла і неправильна ось по нашому хребті дає нам таку ходу. Я хочу, щоб ви це зафіксували і в першу чергу відпрацьовували за допомогою наших помічників. Так, це і Новохід, це і Топ-релакс, це і Мокс, відпрацьовували перше корінь проблеми, тобто це наш хребет, вішалочка проблем, яка неправильно розподіляє навантаження. А це вже зрозуміло, відпрацьовуєте повністю спиночку. Немає в нас одного відділа, який ми любимо більше. Ми любимо весь організм, тому ми працюємо знизу вверх, з-під попи починаючи, так? З-під попи, так? На попу, з-під попи і поїхали аж до нашого шийного відділу. Більше того, ми пропрацьовуємо конкретну техніку наших стоп. Що ми там робимо? Ми пропрацьовуємо стопи. Тут, будь ласка, вам буде зручно або ж поставити топ-релакс до м'якого бильця, так, і поставити ніжки. Також пропрацьовуємо обов'язково передню поверхню. Ви тепер знаєте, скільки зв'язок, скільки сухожиль в нашій стопі, яка вона унікальна. І ці зв'язочки гарно відпрацьовуються. Я зроблю декілька фото після цього відео, щоб показати, в якому виконанні треба це робити. Ну і тепер діагностика, яка пов'язана з сьогоднішньою темою наших розгиначів, згиначів, і що робити, і як відпрацьовувати тригери, які є в наших стегнах. А кожен з вас вже зробив цю діагностику. Я впевнена, ви знайшли, однозначно знайшли сходинки. Або й так ви знаєте, що коли по сходинкам іноді краще підніматися і немає такої сильної болі, дискомфорту, а іноді краще спускатися. Більше того, в мене є дівчатка, клієнтки, які через те, що була проблема, сильна проблема з згиначами, вони розверталися і йшли по сходинкам задом, вниз спускаючись, йшли задом. Так от, що вам треба зробити і додатково продіагностувати, щоб зрозуміти, чи працюють у вас передня поверхня стегна, це наші згиначі. От зараз я зігнула ніжку, да, колінцем зігнула ніжку, і вона в мене на 90 градусів, під вуглом 90 градусів стоїть. Оце важливо. Вам що треба зробити, так?
Вам треба, якщо не знайшли, ну так буває, не знайшли сходинок, вам треба підняти ніжку на 90 градусів і так її потримати. Якщо ви можете так утримати ніжку, то значить ваші згиначі працюють. І, в принципі, коли ви будете підніматися по сходинкам вверх, у вас не буде таких неприємних відчуттів. І якщо ж вони є, а до мене мало здорових людей ходить, да? І мало хто із здорових людей купляє обладнання і каже: я здоровий, в мене нічого не болить, і хочу, щоб ніколи не боліло, тому буду займатися як профілактикою, просто для зняття напруги. Це моя мрія. <laughs> Вибачте, це моя мрія, але частіше всього, о Боже, болить, що мені треба зробити для того, щоб не боліло. Так от, якщо у нас є проблема з тим, що ми не можемо піднятися по сходинкам, і що в нас не втримується ніжка в такому положенні, в нас не працюють згиначі, то їх потрібно відпрацьовувати. А відпрацьовувати їх треба. Беремо топ-релакс, ставимо його на бокову поверхню і на верхню поверхню, ну і на верхню свого стегна. І в такому виконанні пропрацьовуємо як мінімум 14 хвилиночок. Одну ніжку роблячи собі такі рухи, а потім іншу ніжку. І починати, щоб ви знали, треба з якої ноги? Та, що менше болить. Молодці, правильно, ви вже це знаєте. А коли у вас є можливість ще й отак попрацювати, то без проблем можете. Але все ж таки я вам рекомендую одну ніжку відпрацьовувати топ-релаксом окремо. Давайте будемо любити свої ніжки і приділяти їм хоча б по 14 хвилин кожна нога. Це перше. Щоб покращити результат, ви повинні працювати не тільки з проблемними м'язами, а й повністю з м'язами стегна. Що ж робити для тих людей, які, спускаючись, відчувають проблему, так? А коли ви не можете сісти на невисокий стілець, а що робите? Заносите і падаєте. Те ви можете відчувати, коли ви сідаєте на унітаз. Таке може бути. Вас не втримують ваші м'язи на задній поверхні стегна. І що ви отримуєте? Отримуєте проблему з того, що ви тільки присіли, ви зразу падаєте. Як же там пропрацьовувати? Або як, по-перше, продіагностувати? Ви зрозуміли, це якщо ви спускаєтеся і у вас там є проблема. Або ж можете так зробити. Ви лягаєте на животик, лягли на животик, і вам потрібно підняти, ви вляглися на животик, і вам потрібно підняти ніжку. Зразу одну, потім другу.
Підняти ніжку і потримати її. Якщо у вас ця поверхня м'яза не працює, вона атрофована, вона спазмована, вона частіше всього в тригерах, також виставлю ці фотографії. Що вам потрібно робити? От в тому ж положенні, що я вам показала, лягаючи, так? Ви берете топ-релакс і що робите? Пропрацьовуєте повністю собі задню поверхню стегна. Так, зразу дві ніжки, а також пропрацьовуєте, ну тут вам повинна або хтось допомогти, або ви так повинні влягтися, щоб так само, як ми горизонтально і вертикально. Горизонтально ми пропрацюємо обі ножки зразу, а вертикально ви ставите топ-релакс і пропрацьовуєте тригери. Тригери починаєте пропрацьовувати з нашої впадинки. Отут, де у нас на сідничках є така впадинка біля суглобу. Важливо пропрацьовувати, знову ж кажу, не тільки проблемне місце, а й всю повністю нашу м'язову структуру ніг. Тому починаємо від стопи і рухаємося вверх. Пропрацьовуємо і передню поверхню стегна, і задню поверхню стегна, і не забуваємо, що ноги кріпляться в нас до чого? До тазу, пропрацьовуємо ще й таз. Не забуваємо пропрацьовувати таз ось так. Знову ж таки, обнімаючи себе соленоїдним механізмом, ми пропрацьовуємо один суглоб, пропрацьовуємо інший суглоб. І те саме ми можемо робити, лежачи ще й на задню поверхню. Ну, якось так. І більше того, мені не вистачає від вас зворотнього зв'язку, щоб дати конкретні керівництва до дії. В принципі, я думаю, ви зорієнтувалися, як треба працювати, на що треба робити акценти, з чим може виникнути проблема, якщо ваш організм сигналізує вам про біль при якомусь навантаженні. Такі елементарні діагностики дають вам можливість зрозуміти, що треба робити з організмом, як йому допомагати. І тепер відкрию ще одну таємницю. Для того, щоб працювати максимально ефективно, перед тим, як ви працюєте з м'язами, з опорно-руховою системою, треба підготувати повністю організм. А це тепло інфрачервоного коврика. Підготувати максимально вашу кров, а це і, знаєте, запустити регенераційні процеси, а це інфрачервоне тепло нашого моксика, червоний лазер, який працює на активних температурних режимах, а також на неймовірно інтенсивному режимі червоного лазера. А вже потім, коли ви розігріли, коли ви пропрацювали моксі, ви берете що? Берете топ-релакс і вже активуєте цю зону максимально яскравим масажем.
Ну і, звичайно, якщо у вас є Body Health, то після цієї процедури ви пропрацьовуєте аплікаторами конкретні свої проблеми. Зразу не можна працювати на передню і задню поверхню стегна, а на згиначі і розгиначі. Тому що ви робите? Ви одну пару ставите так на одну ніжку спереду, наприклад, на іншу ніжку ще одну пару. Пропрацювали так 15 хвилин. Хочете, через 15 хвилин переставили на задню поверхню, пропрацювали там, дали собі можливість відпрацювати таз, тому біля суглобчиків поставили обладнання. І не забули про те, що з поясниці ростуть ножки, <laughs> тому і там поставили аплікатори. Якось так. В принципі, нічого складного немає. Головне знайти час на процедуру і зрозуміти, що ваш організм вам каже, коли іноді болить. Тому прислухайтесь до свого тіла, слухайте, що воно вам каже, на що воно робить акцент, під різними кутами дивіться на свої болі, які є в тілі, і використовуйте максимум обладнання, яке є у вас для здоров'я всього організму. Все, цілую, люблю, до нових зустрічей. Чекаю питання і з задоволенням на них відповім.